Доброго вечора. Складаю я точилки і от тут задумався, що пора записати відео вже як, якби такою невеличкою традицією в мене стало перед вихідним або вихідні дні показувати, що зробила або що робив в даному, даний момент. От забрав, забрав з порошку детальки з покраски і зараз них складаю. От. Плюс паралельно фрезерується поворотний механізм. От на, на таку точилку. На таку точилку в ближайші дні ми неї, до речі, поставимо цей поворотний механізм на мікроскоп. Теж буде досить така цікава. От, тобто буде таке тонке регулювання, яке на великих точилках, тільки з іншим поворотним механізмом. А, от, і через те ми вирішили зробити невеличкий апгрейд самій точилці, самому поворотному механізму. От так виглядає зараз е, задня частина поворотного вузла. Раніше тут було два шарика по бокам і ззаді два гужони, які ці шарики підпирали. В разі необхідності цими ж гужонами вони і регулювалися, ці шарики. От, е, ну, якби все добре було, е, але мені не подобалось через те, що він надто жорсткий. Тобто, от, е, на таких малих точилках не зовсім комфортно через те, що е, вони досить, досить легкі, так, і при перевороті потрібно було, потрібно трошки прикладати зусилля. От, а через масу точилки вона могла там ліво-право крутитись, е, що могло створювати дискомфорт. Ну, комусь, хтось, можливо, цього не помічає, комусь воно, в принципі, ролі не грає. А, ну, для тих людей, хто, е, кому важливо не тільки гострий ніж, а хто любить або хто отримує задоволення, власне, від процесу заточки, ми вирішили зробити цю справу трішки комфортнішою. І от, от такий от паз установлений підшипник. От, розбирати зараз не буду, незручно, е, покажу збоку. От, там у нас, от, видно, напевно, на зрізі виступає підшипник, прикручений від гвинтом М чотири, нікуди він туди, нікуди він звідти не дінеться. От, в принципі, той самий поворотний механізм, тільки зараз він працює набагато м'якше через те, що при обороті відбувається не тертя, а ковзання. От, що в свою чергу збільшить також ресурс цієї передньої, переднього диска. Плюс в ремонті все, що потрібно, це відкрутити. Якщо раптом щось вийде з ладу, все, що потрібно, це відкрутити один Один болт збоку, витягнути і замінити підшипник. Або замінити передній диск. Тобто вона повністю ремонтопригодна і в будь-які маніпуляції, будь-які операції з нею виконуються буквально за хвилинку, за півтори. От. І працює, от, працює зараз шикарно. Тобто його практично не чути, як він перевертається. От, і точилка не рухається. Ось. І отак і в другу сторону. Все абсолютно м'яко, але при цьому от, жорстко, достатньо жорстко, все тримається добре. Е, плюс е, останнім часом стали частіше замовляти ці поворотні механізми. От, і ми вирішили, якщо вже їх так люблять, вирішили зробити невеличкий апгрейд. Ось, власне, цей поворотник, цей поворотний механізм буде стояти от на, на такому мікроскопі. По суті, це буде та ж сама точилка, як ми робимо на мікроскопах, але спрощеного типу, відповідно, буде дешевше. Про ціну поки що не знаю. От вона буде ось так от спереді. Спереді поворотний механізм, тут шарнір, далі все йде класично. От стосовно новинок. Ну, напевно, все, що я хотів показати, розповісти. Кого цікавить окремо поворотний механізм, тому що куча, куча одних і тих самих коментарів. Поворотний механізм, рамка, дві губки і окремий такий невеличкий диск для фіксації до столу три тисячі п'ятсот гривень. От, власне, все. Дякую за увагу, гарного вечора.